Діана збиралася на святкування Дня Незалежності у піднесеному настрої, домовилася з подругою, відпросилася у мами, планувала повернутися пізно, тож захопила червоний кардиган, а раптом змерзне, вдягнула улюблені прикраси. За кілька днів мало розпочатися навчання 11 клас. Та за парту дівчина вже ніколи не сяде. Школярка просто зникла. А село Субоці на Кіровоградщині стало епіцентром пошукової операції. Чутки, підозри та страхи не давали людям спати ночами. Усі боялися, що чудовисько, яке викрало Діану, десь поруч. І полюватиме на інших дітей. Що дівчина встигла розповісти перед зникненням своєму хлопцю, де знайшли Діану, та як вийшли на слід її крибника? Чому той уперто заперечує докази і не зізнається у скоєному? А також ця історія про страшний семирічний шлях матері від надії на те, що дитина жива до досягнення справедливості. Це темні справи я Влада Цимбаленко. Дуже яскрава, гарна, чимна дівчинка, якою зараз нам дуже не вистачає. Вона йшла після святкування додому і говорила телефоном зі своїм хлопцем. Той служив в армії, але зідзвонювалися часто. Білі брюки, світла блузка та червоний кардиган були помітні здалеку. Неподалік їхала автівка. Діана, втім, не відчувала небезпеки. До будинку було зовсім близько. Аж раптом співрозмовник почув крик. Вирішив, що на дівчину напали собаки. Та це був звір у людській вподобі. Діана встигла сказати: дзвони матері, у мене кров. А потім зв'язок обірвався. Втім, хлопець подзвонив не матері, а подрузі дівчини. Та серед ночі прибігла до Олени Хріненко і разом кинулися на пошуки дівчини. О четвертій годині зателефонували до поліції. Не очікуючи приїзду поліції, продовжили шукати. Згодом постраждала, знайшла телефон та плями крові. Працівники поліції знайшли срібний ланцюг за матеріалами вироку у справі. Телефон валявся біля кущів буску. Також на асфальті були плями крові. Срібний ланцюжок мати теж опізнала – Прикрасу носила донька. Але куди поділася сама Діана? Вона зникла як голочка, і ми її не можемо ніде знайти. Я просю про допомогу. Допоможіть, откликніться, пожалійте її вже. Вона теж маленька дівчинка для мене. Жінка вирішила, що доньку викрали і за неї проситимуть викуп. Олена була певна, діану десь тримають, тому благала повернути доньку. Чи бачив сльози жінки винуватець зникнення дівчини? Можливо, але ніяк не реагував. А селяни підозріло придивлялися до чужинців і не почувалися у безпеці, а раптом нелю це хтось зі своїх. У нас усіх є ділі, і ми прекрасно всі розуміємо, що це наша біда обща. Це не біда цієї сім'ї, це біда нашого суспільства. Що Ми дожили до того, що зараз у мене троє внучок. Ми дожили до того, що я зараз ввечері боюсь внучок випустити гулять на вулицю. Водночас поліція та волонтери не припиняли пошуків. Метр за метром обходили рови та балки, ліси і поля. Та дні минали, а жодного результату не було. Там є скалоці, шахти ще раз просмотрити, обслідувати по балки, немає нічого. Там з собаками проходили. Ну. Щодоби до пошуків залучається більше 200 осіб. Не лише з числа поліцейських, а й з нацгвардії, рятувальної служби, небайдужих громадян, які так само допомагають нам з пошуками дитини. Ця робота не припиняється ні в день, ні вночі, перебуває на контролі, і ми робимо все можливе, аби якнайшвидше встановити місце знаходження. Це були страшні сім місяців для родини і друзів Діани. Сподівання побачити школярку живою танули разом із березневим снігом, але остаточно вбила надію моторошна знахідка на полі за десять кілометрів від місця зникнення дівчини. Фермер, обробляючи землю, помітив якусь червону тканину. Оце червона ганчірка ну, стирчала, но син його підтримував, культивував. Підтримував. Поїхав, вочевидь, подивитися. Воно ж з краю там метрів, метрів там, два від узбіччя. І витягнув, витягнув ту червону ганчірку, тряпну. і понеслося. Червоною тканиною виявився кардиган, в який була вдягнена Діана. Відкопали і білі штани дівчини, і кістки. Ліва нога, череп. Волос, босоножки, зуби тут усе находило. Там було прикопане, ну, може на штик, ну, сантиметрів двадцять, не більше. Частини скелету збирали протягом дев'яти годин. Згодом експерти з'ясують, тіло точно пролежало у землі менше двох років. А ось причину смерті зі стовідсотковою точністю фахівці не назвуть. Хоча проламані кістки черепа свідчили, жертва померла не сама її кілька разів з усієї сили били по голові. Рештки у вигляді черепа та фрагменти одягу, які перебували поруч із дорогою. Після проведення відкопування було виявлено тіло, яке, як нам зрозуміло, належить ну, жінці. Не лише одяг, а й аналіз ДНК підтвердив, шукати Діану Хріненко більше. Немає сенсу. Ховали школярку усім селом. Десь рік, може, більше ми з нею дуже добре дружили. Вона приходила до нас. Ми їли всі з одної терілки, я кажу, з одним столом сиділи. Ділилися всім, чим тільки можна. було. А ви знаєте, що надіялися ще. Ще надіялися. Ну поки вже коли вже знайшли ті рестки, там десь під казарнюю чи за казарнею 10 кілометрів. Та ви що, ви що, кожен, кожен балачка кругом, кругом. Це ж дитина, їм такі ще, Це ж мали, що, що ж це 17 років. Оплакували втрату, а водночас хвилювалися. Чи знайдуть убивцю? Я без неї дуже відчувала. Нехватку її в 11 класі. Ну і, звісно, і мої діти, тому що сілець, на, якій, на якому вона сиділа, так він у нас незайманий. Ми все ждали, що вона повернеться. Дитину поховають, але хто же ж шходить, можливо, він навіть серед нас тут на похороні, присутній. Залишається сподіватися тільки на, будемо казати, на небесну справедливість, щоб знайти цих негідників, які. Вчинили цей злочин. Ну, село все досі в шоці, я вам зразу кажу. Не можна не співчувати, в усіх є діти, усіх всі пережили, перенесли через багато дітей, приймали участь у пошукових роботах до останнього. Це темні справи, і далі про те, як Олена прокляла вбивцю доньки. І чи справді порівняння з принцесою Діаною принесло дівчині нещастя? Світла, довірлива і добра. Так говорять про Діану ті, хто її знав. Дівчину порівнювали з британською принцесою. Це була моя найкраща учениця її назвала принцеса Діана. Вона тішилася, бо бачила харизму і красу леді Діани. Хіба були в когось думки, що життя школярки обірветься так само раптово, як життя британської принцеси? Мати дівчини здається, жила заради одного подивитися в очі вбивці донечки. Після опознання, коли я побачила те, що дійсно належить моїй доньці, я сподіваюся, що ми його знайдемо. Ту людину, яка це скоїла. Я сподіваюся, що в мене знайдеться сили. і Я сподіваюся, що все-таки правоохоронні органи зроблять свою роботу. І правоохоронці шукали, опитували знайомих, аналізували сигнали мобільних телефонів та рух автівок дорогами району. Плями крові вказували на те, де на діану напали. А її остання розмова з хлопцем, о котрій годині це сталося. Селом пішли чутки, що підозрюють двох осіб. Тере тих осіб, яких ми відпрацьовували на причетність до вчинення вказаного злочину можливо є ті підозрювані, про яких ви говорите, але по справі по Храненко затриманих немає. Ті двоє, які спершу потрапили під підозру, були не причетні до вбивства. Місцева поліція затримала двох чоловіків, які за їхніми словами займалися збиранням металобрухту, вели асоціальний спосіб життя і зізналися в убивстві. Побувавши на місці злочину та побачивши низький рівень організації оперативно-розшукових і слідчих дій у місці зникнення дитини, я зрозумів, після затримання цих людей поліцейські заспокоїлися і фактично згорнули більшу частину активної пошукової роботи. Керівництво обласної поліції намагалося переконати мене, що тіло буде знайдене найближчим часом, а з підозрюваними активно працюють. Однак, належних Доказів їхньої причетності не було, окрім зізнань, які постійно змінювалися. Головне ж, підозрювані так і не змогли показати місце знаходження тіла дівчинки. В'ячеслава Аброськін – перший заступник голови нацполіції у 2017-2019 роках. Але знайшлася ще одна зачіпка: свідок неподалік від місця, де вбивця закопав тіло діани у ніч зникнення дівчини, бачив червону автівку. Щось виходили ми ночі на двір, а Вона прилетіла. Сильно так, і така видно, що розшарпана, бо знаєте. Дюрглася вона так от. від автівки. Ниточка привела до такого собі Миколи Середніцького із сусіднього села. Молодику ніч убивства їздив районом, а потім подався за кордон. Тобто отримано достатньо фактично до, достатньо фактичних даних, які говорять про причетність конкретної особи до вчинення злочину. Згідно наявної інформації, особа перебувала на території польської держави з порушенням міграційного законодавства. У Польщі чоловіка і затримали, щоб передати нашим поліцейським. То що ж сталося тієї ночі? Докладно, перебіг подій описала прокуратура в обвинувальному акті. Середніцький сів за кермо, щоб відвести брата на вечірку, був уже нетверезий. Повертаючись, вирішив покататися і побачив Діану. Вона йшла сама. Нападник не помітив, що дівчина говорить телефоном, зупинився, щоб задовільнити свою хіть. Гвалтівник кілька разів ударив школярку та закричала, і ці звуки почув хлопець Діани. Сили були нерівні. рівні. Кремезний молодик бив жертву, щоб замовкла лише за багато місяців. Експерти з'ясують, використовував тупий предмет, ним і проломив дівчині череп. Наявність ушкоджень кісток черепа у вигляді переломів з ознаками неодноразового тупого травмуючого впливу в різних напрямках та з місцями прикладання сили в різні ділянки голови. Зміни виявлені під час дослідження вмісту черепної коробки в місцях ушкоджених кісток. Негативний результат судово-токсикологічної експертизи дозволяють припускати, що причиною смерті стала черепно-мозкова травма, яка супроводжувалася переломами кісток, основи та склепіння черепа, за матеріалами вироку у справі. Злякавшись, що його впіймають, Середніцький кинувся геть, та потім повернувся. Жертва вже не дихала. Убивця затягнув її тіло в машину, завіз у поле і закопав. Але спершу обікрав, зняв із трупа золоті та срібні прикраси. Коли мати Діани побачила ката доньки у суді, з її вуст зірвалося прокляття. Щоб вона тебе душила, як ти її пар. Всю ніч. І лише незворушний погляд у відповідь. Кілька разів під час допитів свідків та вивчення судом доказів Середніцький втрачав оцю свою показову байдужість. А ще сміявся в обличчя Матері Діани. Чому Миколу називають маніяком? І яку роль у розслідуванні зіграв мобільний телефон і анонімна записка з одним ім'ям Едік? Середніцький на лаві підсудних, а отже, проти нього зібрали достатньо доказів. Наприклад, встановили, що сигнал телефона обвинуваченого на час вбивства фіксувався в місцях злочину, а пізніше і поховання діани. А ще була машина. Один зі свідків повертався додому о першій ночі зі зміни, і дорогою помітив на узбіччі автівку водія не було. У салоні легковика знайшли гігієнічну помаду жертви та обривок червоної мотузки, яку дівчина носила на руці. Та головне плями крові, які в'їлися в чохли на сидіннях. Навіть через місяці після вбивства вдалося зробити змиви. Дослідження показало збіг з ДНК Діани. Це дуже важко, особливо особливо для батьків, тому що внести таку ношу плюс. Ознайомлюватися з усіма матеріалами справами досконально. А ще мати школярки отримала анонімну записку із загадковою порадою шукати Едика. Хто підкинув, що підкинув? Ніхто не знає. Шукайте Едика. Було так написано. У нас в селі є один єдісне Едік, і поліція його знайшла. Це двоюрідний брат Середніцького. Він бачив кров на пасажирському сидінні у машині Миколи. Тоді той розповів, що побив одного придурка, цитую, а потім відвіз у знам'янську лікарню. Тільки до медиків з такими травмами ніхто не звертався. Невідомо хто написав записку, але свідчення едика допомогли. А ось цивільна дружина Середніцького спершу запевняла, що чоловік у ніч убивства був удома. І навіть коли поліція це заперечила, і вона, і рідні жінки наполягали на своєму. Ми знаємо точно, що нічого не було. Він не був тоді там, у тому місці. Ми хочемо справедливості, справедливого суда. Свою лінію гнув і Середніцький не знаю, не бачив, не винен. Мовляв, до Польщі не тікав, а планував їхати на заробітки. Кров діани на сидінні та її речі у авто справа рук поліцейських, хоча оглядали правоохоронці машину при свідках, та й крові убитої не мали, адже від дівчини залишився лише скелет. Навіть щоб зробити аналіз ДНК, використовували зубну щітку діани. Аргументи не діяли. Підсудний повторював, мов заїжджена платівка. Мене є. Два світля шият на той час, був на якому літні життя після Сасія. Ви можете пояснити, як кров у вашому автомобілі? Знімалися чехи і все проводилося кордон Клітівський. Не знаю, що там взагалі проводилось без моєї участі. Але дещо Середніцький не врахував. Що в ізоляторі навіть стіни мають вуха. Убивця розповідав оточенню про деталі, яких не міг би знати, якби був невинен. Наприклад, розповів, що в Діани було три каблучки: дві нормальних і одна дешева. Матір школярки потім підтвердила: в останній вечір свого життя донька одягнула два золотих персня і один срібний. Тоді підсудний заявив про тиск. Співробітники і поліції примушували, мене що не вбивства. До мого затримання в органі досудового розслідування не було жодного доказу. Я був винуден розказувати якісь версії, які залишатися на версії сотрудника поліції, оскільки мене задержували місяць десь в ІВС і, ну скажем так, нелегке время було. В матеріалах уголовного діла є відео, на якому я сиджу і розказую Но та версія іключительна співробітника поліції, яка неодноразово коригувалася. Середніцький та його адвокат зраділи, коли дізналися, що справу буде розглядати суд присяжних. Швидше за все, розраховували зіграти на їх сумнівах та емоціях. Суд присяжних це складається з двох професіональних суддів і трьох засідателів. Це більш, будемо казати, Справедливий підхід до вирішення справи і суд присяжних виніс справедливий вирок. Розгляд тривав 6 років. Судді дослідили 26 томів доказів. Середніцького визнали винним у скоєнні трьох тяжких злочинів. У замах у нас гвалтування Діани, її вбивстві та крадіжці цінних речей. Покарання за це довічне ув'язнення. Мама Діани слухала вирок з портретом доньки. Брала його на кожне засідання, а вбивця вже зі звичною усмішкою. Порушення в неповноті судового розгляду, а також, е помимо заявленого, неправильного застосування закону України по відношенню до обставин справи. Очікувано, Середніцький вирішив ще трохи потягнути час і подав апеляцію. Підставою наші святки для з обвинувачення. Є вирок. Вирок під час його складання і надання нам зазначено, що пані ночі сидить вдома, не чує ніякого автомобіля, а у обвинувальному акті основна із версій прокуратури сторони обвинувачення, що Серідницький, проїжджає на автомобілі, мимо неї. Потрібно повторно допитати свідків, переконаний адвокат убивці, але суддя з цим не згодна. У Нас немає ніякого обґрунтування щодо необхідності проведення такого допиту цих свідків. Свідок був допитаний. Був допитаний. Ви були присутні в судовому засіданні. Коли допитувався цей був. свідок? у прокуратурі, підкреслили за Середніцький має сидіти за ґратами усе життя. За найтяжчими статтями, все ж таки, ми просимо залишити довічне позбавлення волі. В'ячеслав Аброськін, який під час розслідування вбивства Діани Хріненко був керівником кримінальної поліції України, переконаний, що затримали і судили саме того. Хай як Середніцький відпирається і заперечує факти на його руках кров, і можливо, не однієї лише Діани. Щодо засудженого виродка, моя позиція залишилася незмінною. Це маніяк. це не єдине вбивство, яке він скоїв на території Кировоградської області. Протягом певного часу було скоєно низку вбивств, схоже за характером на вбивство Діани Гріненко. Я переконаний, що після того, як Середніцький пройде всі судові інстанції, усвідомить, що уникнути відповідальності йому не вдасться, він обов'язково почне розповідати про ці злочини. В'ячеслава Аброськін, перший заступник голови Нацполіції у 2017- 2019 роках. чи вдалося б довести прово. Вбивці Діани, якби не плями крові в автівці і не дослідження ДНК. Без останнього навіть не вийшло б достеменно встановити, на чи скелет натрапив фермер на полі. Саме цей метод допоміг у США викрити серійного убивцю з Гілгобіч. Упродовж 12 років хтось позбавляв життя жінок на пляжі. На архітектора Рекса Гоермана поліцію вивів шматок піци, виконаний біля однієї жертв. І кілька волосин убивці, але це інша справа. Далі буде.